Чому права жінок, які знаходяться не в офіційному шлюбі, тобто права співмешканок, не захищені? От ми тут переписувались в телеграм-каналі нашому «Пані в законі» і обговорювали цю тему, і дівчина пише, що це неправильно, так, що законний шлюб надає права на спадщину там і так далі, а коли законного шлюбу немає, то ви, відповідно, не маєте прав. Ось вона пише, що це неправильно, наше законодавство має переглянути такий стан речей і внести відповідні зміни. От що я вам хочу, друзі, сказати, чому законодавство має в себе вносити зміни, якщо ви не хочете потурбуватися про свої права і укласти шлюб?
Хочете мати права, друзі, укладайте тоді офіційний шлюб. А якщо ви проживаєте разом без оформлення офіційного шлюбу, то ви ж маєте розуміти наслідки. Ви самі обираєте, яким чином ви між собою співіснуєте. І це не означає, якщо ви не хочете самі попіклуватися про свої права, беручи на себе обов'язки, для чого тобі законодавству зробити відповідні зміни.
Механізм захисту, який пропонує законодавство для пар, це якраз і є шлюб. Якщо ви відмовляєтесь від цього механізму, ніхто не буде турбуватися про ваші права. Кожен, знаєте, дбає в цьому житті про себе. Подобається вам, не подобається. Це правда. Є варіант шлюб. Ви його або використовуєте, або ні. Це ваш вибір, розумієте? Міняти під вас законодавство ніхто не буде через те, що ви не хочете укладати шлюби. У всіх країнах світу шлюб завжди захищає майнові і не тільки права чоловіка та жінки. Це цивільне право будь-якої країни на цьому побудовано, тому що це елементарна логіка, любі мої.